Вітаю! Я здобувачка освіти одинадцятого класу Варварівського ліцею Пушко Єлизавета. Сьогодні я хочу ознайомити вас з моєю науково-дослідницькою роботою «Дослідження антисептичних дій кизилу звичайного». У сучасному світі проблема бактеріального забруднення залишається актуальною. Створюючи каталог дендропарку Варварівського ліцею, я звернула на таку рослину, як кизил звичайний. І те на уроках біології мені відомо, що кизил звичайний має антисептичні дії, і я вирішила це дослідити. Мета мого дослідження – з'ясувати, як сік кизилу впливає на ріст і життєдіяльність бактерій. Об'єкт дослідження – мікроорганізми, вирощені у поживному середовищі. Предмет дослідження – антибактеріальна дія соку кизилу на грам-позитивні та грам-негативні бактерії. Гіпотеза мого дослідження – якщо сік кизилу містить природні антибактеріальні речовини, то він пригнічить ріст бактерій. Кизил звичайний – це листопадний чагарник, ягоди якого мають яскраво-червоний колір і кислуватий смак. Плоди містять вітамін С, органічні кислоти, бурштинову, яблучну, лимонну, дубильні речовини, антиціони, ефірні олії та флавоноїди. Доведено, що ці речовини мають антиоксидантну, протизапальну та антимікробну дію. Морфологічні ознаки кизилу звичайного. Кизил звичайний – це кущ з яскраво-червоними смачними ягодами, що володіють цілющими властивостями. Переходимо до практичної частини. Тема мого дослідження – вивчення антисептичної дії кизилу звичайного. Мета – з'ясувати вплив соку кизилу на ріст і життєдіяльність бактерій. Предмет дослідження – антибактеріальна дія соку кизилу на грам-позитивні та грам-негативні бактерії. Об'єкт дослідження – мікроорганізми у поживному середовищі. Гіпотеза: якщо сік кизилу містить природні антибактеріальні властивості, він пригнічить ріст бактерій. Спочатку я приготувала м'ясний бульйон, розлила його в чашки Петрі. Потім взяла мазки зі столу та телефону, нанесла ці мазки на бульйон. Бульйон я віднесла у тепле місце і залишила там його на три дні. Через три дні я дослідила під мікроскопом наявність мікроорганізмів. Окрасила їх на грам-негативні і грам-позитивні. Потім я за допомогою марлі добула сок з кизилу і нанесла його на цей бульйон і спостерегла зміни. Ось так виглядала підготовка поживного середовища, підготовка дослідження дослідних зразків, отримання соку кизилу Тут відображені результати забарвлення, тут експериментальне дослідження дії кизильного соку на мікроорганізми і результати дослідження під мікроскопом. Результати дослідження показали, що сік кизилу пригнічує ріст грам-негативних бактерій, але залишає за собою грам-позитивні. Це пов'язано з будовою клітинної стінки. А також практичне значення нашого дослідження. Сік кизилу можна використовувати при обробці подразнення шкіри, а також в косметиці. Висновки. Проблема бактеріального забруднення залишається актуальною, тому ми зробили науково-дослідницьку роботу й довели, що сік кизилу має антибактеріальну дію. З давніх давен люди використовували народні методи медицини. В нашій місцевості із кизила виготовляють випічку, узвари, також варення. Ознайомтесь з рецептом моєї бабусі. А також ми рекомендуємо при інфекційних захворюваннях та шлункових розладах їсти страви з кизилом. Дякуємо за увагу!